По прибуттю в район зосередження поступили в підпорядкування вісімдесятої О Д Ш Б. От, усвідомили задачу, усвідомили завдання, ознайомилися з документами, з картами, з місцевістю, довели інформацію до особового складу, до молодших командирів. Ось. Зрозуміли, що попереду багато роботи, і зрозуміли, що саме цей напрямок є надзвичайно важливий на даному етапі ведення війни проти ворога. Ось. І почали працювати. Першочергова задача була штурмувати зайняту посадку. Були сформовані групи, було проведено тренування, заняття. Це не було раптово. Ми підготували, вибрали людей, специфіку, озброєння, все продумали. Сформували, знову ж таки, кажу, сформували групи і приступили до виконання задач. Була задача мінімум, була задача максимум. Ми в перший же штурм виконали задачу максимум. Тобто ми зайняли половину посадки, заштурмували, зачистили ворожі окопи, нори, от, знищили ворога противника, зайняли оборону, зачекали, поки підтягнуться групи закріплення дружніх підрозділів, передали їм позиції. Ми безпосередньо приймали участь в звільненні Кліщіївки. Так, ми зробили дуже багато, надзвичайно багато, для того, щоб цей населений пункт став нашим. І так і ми будемо працювати надалі, щоб кожен з населених пунктів, де ступила нога ворога, залишився однозначно під нашим прапором. І ми будемо тільки цьому раді і щасливі. І зробимо все для того, щоб це відбулося в найкоротший термін.